Шалом, це Славко. Ясно, що наш радянський, пострадянський фінський ніж мало що спільного має з пуукко, ну хіба що початки виробництва на Фіскарсі, потім артельне производство. Ви знаєте, що були номерні ножі трьох розмірів. І коли ви порівнюєте, зрозумієте, нам потрібен не нож розвідчика 15-сантиметровий, а нож сапера, нож диверсанта 17-сантиметровим клинком на базі цивільного і покритою гумою руків'ям. Так що я скажу, розміри клинка від 15 до 17, в принципі, ідеальні, якщо ми робимо ніж в цій певній культурній традиції. Ясно, що ця культурна традиція почала набувати кримінального характеру, ми за це говорили, за колоніальний характер українського закону, української статті щодо зброї, і вона зберігається. Колоніальне у нас законодавство в цій царині, але не про те мова. Почалися гонитва, боротьба з фінськими ножами почалася в 30-ті роки, хоча ще в 30-ті 40-ві слово використовувалося для назви продукту, потім якось в пределах боротьби з іностранщиною і натиску все-таки на хуліганство якось негативну ознаку, навіть при, ну, нож норвежського типу то називався в виробництві. Фінський ніж почав набувати якусь таку кримінальну ознаку аж до коментарів до кримінального кодексу, хоча зробити його характеристику криміналістичну, почавши з Тахогоді, ніхто не зміг. Отже, ми вам пояснимо, що цей ніж розвивався у відповідності до потреби функціональної, до однієї, власне, потреби. Я скажу, що це, ну, це як костюмний ніж, як нож полусвета, розумієте, були ножі полусвета, ви знаєте, кінжали честі, так звані, ну це жіночий ніж, ножі карбонаріїв, ножі анархістів, ножі кримінальних елементів. Ми бачимо це навіть на заняттях з ножового бою в маленькій Італії нью-йоркській. Можна говорити за сицилійські складні стилети. Ну, це інша тема. Ясно, що це ніж нашого радянського полусвета. Зробити його ідеальний взірець можливо, і над цим займаються не раз. По-перше, він має бути більшим все-таки. Я розумію клуб любителів маленьких фіночок, але це так 12-сантиметрові клінки, це тільки для розділки тушек. Все-таки треба брати 15-17, робити як ніж диверсанта. Що ще має бути? От чому недолік цього НДТР, андатера? Ну, нож для тяжелых работ, ну, не може бути з дерев'яним, з вузьким руків'ям, несквозним уширеним хвостовиком, тому що тут сюди треба було б гатити. Тут мав бути вихід хвостовика, щоб по ньому гатити в разі потреби. Ясно, що легеньке вузьке руків'я, важкий клінок, оце Як не треба робити, і він найбільш примічательних українських ножів, я його собі лишив для колекції, на силу купив з других рук, треба було вчасно, коли вони були в виробництві, але не до того. Ну да, дропнути тут треба заточити. Ну, ясно, що вони борються з обмеженнями закону, гарди нема. Коротше кажучи, як зробити? Перше, клінок має бути легким, має бути кліновідним в січенні, обов'язково, тому що оця от трапеція, ну це утюг. Розумієте, при цій товщині це утюг, це ножик, це в сапоги не поносить. Ну, причому, що сапоги вже не носимо, це лишилася тільки традиція. По американськи бутнайф, ну це смішно, розумієте, проти наших. Так ось, клинок має бути легким. А як зробити клін? І добре, що кузня Петра все-таки треба, і цінність якась має бути мистецька, тому двохпакетний дамаск, тут в'язки, тут режущий. Отут ще, мабуть, я хотів цілу серію, оцей буде другий, буде дропнутий, щоб отут було вістря крутіше і коротша хрупка частина, щоб ним можна було більш важкі роботи наносити. Бо ти, в принципі, загрожений на облам. Зразу скажу, це ножик такого типу костюмного, що може бути використаний в потребі. Ну, як і всі ці ножі ж для понта, для форса носили, щоб потім на толковище использовать при необходимости. Він же ж не для постійних робот. Там що там їм було резать-то? Колбаску толстенько. О, вона була. Так ось, сало з хлібом. Руків'я. Чому наборне руків'я? По-перше, це красиво, по-друге, це зручно. Якщо ми робимо вузький хвостовик, то суцільний дерев'яний черен буде тут зафіксований і тут тільки зафіксований. Тут буде порожнина внаслідок обробки, сверлення або продовбування. Ясно, що це можна заповнити варом ножевим, можна заповнити епоксидною смолою, ну це вже не любитель. Я пішов іншим шляхом, я щільно допасував кожну кістку з наборного руків'я, оце от костки називаються, це кожну кістку я оцю допасував до форми хвостовика і щільно набивав уже їх по болваночки, молоточком, щоб вони сідали. Це цінні сорти дерева, почавши з бакаута, це старий церковний для запаху якийсь бакаут. Я дуже довго мене цікавило, що це за деревина, виявилося, що бакаут. Якість тільки тут я трошки пошкодував, все-таки це морьоний дуб, це не ебен. Ну, пошкодував я ебен, чесно скажу. Відкрив я для... Ну, це як кожний новіцюш, відкрив я для себе якість ебену, все це брехня, що його погано обробляти. Нормальний ебен, якщо не заболонь, серцевина, він ріжеться так, що хочеться з нього щось і утнуть в міру своїх ограничених мистецьких здібностей. Це ріг. На Набалдашник треба використовувати ріг, він дуже щільно обробляється, його можна щільно допасувати до складної форми хвостовика. Ну, зробив я по-норвезьки, тому що тут треба довшу відстань, все-таки тут до сантиметру на різьбі знаходиться гайка, дві фіксації з звуженою частиною всередині циліндром, щоб не шаталося, і тут притискає, тут кому захочеться робити, можна буде опиляти і розібрати, кому нема що робити, може його і розібрати. Ну, американська методика, як в марбла всаживати гайку, зробити без токарного, без сверлільного станка якісного, в принципі, по-марбловськи сюди не посадиш. Ну, це хвостовик, ясно, що марбла широкий, десь він це підглянув в якомусь скандинавських ножів, тому що його легко тягти. Отак от береш і тягнеш, все-таки так от витягнуть. Ну, все це наслідки глухих піхов і носіння в чоботях. Ясно, що ну, це от більш пристосовано, а це от для глухих піхов довгих. Гарда чому потрібно? Ну, тому що це ніж костюмний з функціональністю в разі потреби, щоб його можна було використати в разі потреби. Нож для форсу, я би так сказав, правильно його мої критики сприйняли як ножик для форсу, але я скажу, що він відповідає нашій культурній традиції ХХ сторіччя, що ну, все ХХ сторіччя і лишалося був совок і Ерефія тюрмою, і совок і Ерефія тюрмою лишилася. І може одне з небагато того, що варто було б зберегти в культурній традиції, ну воно само відбирається народом. Я скажу, що тюремний спадок культурний відбирається нашим народом сам собою. І тому треба йому слідувати. Ну, що я можу сказати? Я вже за це казав, що це характерний слід, це шліфувальщик клинків з кузні Петра. Зараз він за посередництвом нашої ТЦК боронить нашу батьківщину. Скоро іскусствоведи і автори ножів будуть досліджувати по цих слідах, хто робив ці ножі. Серію, я, чесно сказати, мені не вдалося. Хотів один дробнутий зробити, один трохи закривлений. Зразу треба не жлобствуйте, як казав Булатов, що скупой платить всю жизнь, а замовляйте невеликими серіями, невеликими партіями клинки, тому що ніхто не знає, що в українському ножарстві буде завтра. От одна з головних причин українського ножарства, такого, що воно в загоні, тому що нема перспектив, нема можливості розраховувати на сталий доплив комплектуючих, навіть клінков. От хто знав, що кузню Петра паралізують зусилля нашої доблісної ТЦК. Так що ножик один, конкуруйте за нього, я в ньому впевнений. Все тут пригнано, допасовано, я скажу, він легенький, рухливий, буде вам, бачите, вже старі пальці.
Ну, принаймні, що можу зробити. Скористуватися вже не можу, а зробити ще можу. Так що користайтеся, якщо кузня Петра хромає, то Славко ще є. І у Славка ще є кілька клинків. І на конкурентній основі, думаю, ви зможете їх добути. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.